Доброго дня, шановні клієнти, гості каналу, підписники. Сьогодні ми розглядаємо архітектуру бізнес-процесів для забудовника, а саме налаштування полів картки Ліда. Незважаючи на те, що G плюс C R M постачається з еталонними продуманими бізнес-процесами для забудовника, надається гнучкий функціонал індивідуалізації, кастомізації, налаштування під власні бізнес-задачі та потреби будь-яких сутностей системи. Сьогодні, власне, ми розглянемо налаштування таких сутностей, як поля картки Ліда. Ми бачимо, що у ліда можуть як в міні-картці, так і в розширеній картці бути будь-які поля. Наприклад, це день народження, замітка, місце знаходження, вік, професія, стать, мова і безліч інших полів. Проте іноді в бізнес-процесах забудовника виникають задачі починати фіксувати інші індивідуальні поля в структурі картці Ліда. Я скопіював посилання для того, щоб відкрити його в розширеному форматі, і переглянемо безпосередньо структуру картки Ліда. Ми бачимо, яка вона є. Тепер створимо нові поля. Які б поля ці не були, ми можемо використовувати наявні конструктори елементів для створення таких полів. В нашому випадку скористаємось налаштуванням полів. Відкриваємо режим редагування налаштування полів та обираємо, яке нове поле ми бажаємо додати. В моєму випадку це буде поле автомобіль. І буду перераховувати різні типи полів, які можна обрати: автомобіль ліда або автомобіль потенційного клієнта. Зверніть увагу, що перелік типів полів є досить великим і надає можливість відтворювати будь-яку архітектуру бізнес-процесу. Це може бути перелік, мультисписок, дата, число, тип, дата та час і будь-які інші поля. В моєму випадку це буде перелік. Знову ж таки, ми можемо дозволити довільні значення або встановити лише обов'язкові. В моєму випадку будуть необов'язкові і недовільні значення. Тепер пропишемо ті поля, які ми бажаємо використати в наборі, який буде доступний для менеджерів. Що ж, та натискаємо «Зберегти». Тепер даний перелік даних полів доступний для вибору, доступний як для менеджера, так і безпосередньо в роботі і архітектора бізнес-процесів, адміністратора. І бачимо, що працюючи з карткою ліда, тепер ми можемо використовувати такі поля. Зверніть увагу, що поля можуть бути будь-якими, можуть бути як лише один вибір, так і декілька виборів. Це вже залежить від архітектури і логіки самої задачі, архітектури бізнес-процесу, який необхідно виконати. Ось так просто в один клік, без звернень в службу підтримки, ми створили власне поле, і такий же функціонал кастомізації, індивідуалізації доступний для вас, використовуючи профіль адміністратора C R M-системи. Що ж, дякую, що сьогодні були зі мною. Зараз я рекомендую вам переглянути відео причини покупки нерухомості у забудовника. Можливо, у вас виникне задача створити безпосередньо поле причина покупки, наприклад, довіра до бренду, і вказати його. Тут потрібно проявити експертизу і глибинні знання архітектури бізнес-процесів G плюс C R M та зв'язку програмної екосистеми, оскільки в наступній відеоінструкції я поясню детальніше, чому дане поле не потрібно створювати, використовуючи кастомізовані поля. До зустрічі в цьому відео. Дякую, що були зі мною, підпишіться та отримайте ще більше корисної інформації для галузі будівельного девелопменту.